Життя дивна штука, а життя капсуліра ще дивніше. Ще кілька місяців тому я не міг би уявити себе на завданні всередині бурового корабля типу Вентура, пришвартованим до дружньої цитаделі типу Азбель, у лоусеку Калдарщини. Від очікування потягнуло на самоїдство, а час розтягується, мов гумова стрічка. Треба розвіятись. Ауро, запусти Galaxy Conquest. CCP, одна з місцевих корпорацій, випустила гру Galaxy Conquest. Типу альтернативний погляд на навколишню реальність. Встановлюється на будь-яку систему, від амарських айосів до матарських відроїдів, обираєш одну з чотирьох фракцій, і ти готовий підкорювати простори Нового Едену. Ну, в мініатюрі. Можна будувати флоти, завойовувати структури і навіть грабувати коровани. Є, звісно, мемні штуки типу кинетичного дамагу у деяких амарських кораблів, чи те, що жита тут нуль спейсу. Але в цілому прикольна штука, коли треба скоротити очікування, чи то під час майнінгу, чи ось як зараз. О, вже час. Ауро, згортай гру. Так. Тепер головне не облажатися. Ну і опціонально не здохнути, коли зникне шворка. Cyno up! Ось він. Аншар. Його величні форми вигулькнули з марева варпу у холодний вакуум. Це не просто корабель, справжній гігант, побудований для перевезення найцінніших вантажів. Галенська практичність і функціональність у чистому вигляді цеглини. Від однієї думки, що моя маленька вентурка бере участь у цьому процесі, серце переповнюється гордістю. Я пригадую бій за Keepstar. Ті вражаючі моменти, коли кораблі нападників матеріалізувались через циномаяки, залишились в пам'яті як жива картина. Саме тоді я вирішив, що хочу зрозуміти, як працює цей дивовижний механізм. І ось я тут, із вивченою теорією, а тепер вже і з практикою. Фура в безпеці. Тепер головне, щоб якийсь місцевий пірат не поцікавився маячком і не вирішив заробити собі easy kill. Хоча сумнівне досягнення kill вентурки. Ось знову важко позбуватися стереотипів. В академії я зневажав цей корабель, вважаючи його дрібною річчю, гідною хіба що для новачків або невдах. Але з часом все змінилось. В цілому, поки догорає цина, можна й пригадати події, які привели мене сюди. Все почалось, коли я втратив свій конфесор у ВХ. Так-так, мій улюбленець, ретельно зібраний корабель, але одна помилка і його не стало.
Зі сплячими я вперше зустрівся в безоднях, і тому в червоточинах я почувався впевнено. Ну, хіба що так звані альфа-залпи напружували, бо конфесору могло банально не вистачити загального захисту. Проте захисний режим та наноботи давали мені змогу почуватись досить впевнено. Врешті-решт, я завжди міг вийти з бою та відварпати. Виявилось, що не завжди. Деякі кораблі сліперів вміють перешкоджати відварпу. Коротше кажучи, відварпував я вже капсулою. Розмірковуючи, як мені врятувати хоч щось із витрат і зібрати уламки, я згадав про Вентуру. Майнери інколи копають таку гидоту, що вимушені були обладнати Вентуру надзвичайним захистом варп-двигуна. Тобто варп-ядро в неї надстабільне і потрібно дійсно потужні глушилки, щоб зашкодити відварпу. Виявилось, що у сліперів, ну принаймні у тих, таких не було. Так що Вентура врятувала ситуацію, дозволивши зібрати найкоштовні уламки і вислизнути з-під генератора перешкод. На виході з ВХ я зустрів знайомого, запанікував і не зізнався в своїй поразці, сказавши, ніби я займався видобуванням газу. Добре, що він не придивлявся до обрисів корабля і не зрозумів, що газососні станції на кораблі відсутні. Ця маленька брехня потягнула за собою купу проблем. Я змушений був вивчити гази нового Едену. Від небезпечних хмар у вормхолах до рідкісних екземплярів у лоусеках. Розбираючись в тонкощах видобутку та нюансах роботи газовидобувного обладнання, я навіть не помітив, як ця діяльність втягнула мене повністю. Видобуток газу досить дохідний бізнес, але для мене головне в ньому не це. Я продовжую тренувати свої навички, інколи зухвало продовжуючи збирати газ під комбатками, чи коли сканер вже реєструє піратський корабель, що летить по мою душу. Я очікую до останнього, щоб зірватися у варп. Навіть якщо мене спіймають і мені не вдасться відступити, це Вентура, а не конфесор. Але поки що вдача на моїй стороні. Ще одна іронія долі. Логістичний блок Альянсу, дізнавшись, що я вчу теорію циномаяків, запропонував мені попрацювати маячком. Так, не для бойового флоту, а для вантажного, але інколи це навіть дороже. І тут знову Вентура показала свою універсальність. Невже пані Ліна була права, коли говорила, що немає непотрібних кораблів? Можливо, варто було б зв'язатися, дізнатися, як у неї справи. О, відгоріла, з'явився швартовий промінь, можна йти в док. Справу завершено. Втрачених вентур 0, втрачений конфесор 1. Ні, мабуть, поки що не буду писати пані Ліні.